Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли усі ми жити, треба землю розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, в школі вашій для нас квітів найщиріші друзі діти. Квіти з давніх часів прикрашають наше життя і побут. Доглядаючи за ними, ми отримуємо задоволення й естетичну насолоду. Відомо, що зелений колір заспокійливо діє на нервову систему, а це поліпшує настрій і працездатність. У домашніх умовах рослини почали вирощувати ще в давній Греції. Спочатку це були лікарські рослини, потім їх почали використовувати для окраси приміщень. Більшість кімнатних рослин – жителі тропічних країн. Майже двісті років тому вони були привезені мандрівниками й колекціонерами з інших країн. Гібіскус або китайська троянда родом із Південно-Східної Азії. Рослина схожа на маленьке деревце, любить яскраве освітлення, цвіте гібіскус одинарними квітами, тривалість цвітіння окремої квітки невелика, всього два-три дні. Мірт нараховує двадцять-сорок видів рослин. У природі росте майже на всіх континентах. Ця рослина очищає повітря і допомагає при захворюванні грипом. Батьківщина фікуса – тропіки Азії. Всі фікуси – вічнозелені рослини, нараховують близько тисячі видів. Ця рослина добре очищає повітря в приміщенні. Юка – вічнозелена деревоподібна рослина. Її батьківщиною вважається Північна і Центральна Америка. Юка – невибаглива рослина, відмінно пристосовується до домашніх умов. Драцена – це тропічна рослина родом із Африки. Вона схожа на пальму. У перекладі драцена означає драконове дерево. Вона любить помірне сонячне світло, їй потрібен регулярний полив.
Кактус родом із Америки. Кожна людина захоплюється різноманітністю форм кактусів – кулясті, циліндричні, плоскі. Це вічнозелені і життєстійкі рослини. Кактуси радують око квітами, а деякі навіть володіють цілющими властивостями. Кактуси поглинають шкідливе випромінювання. Батьківщина алоє – Африка, але його знали вже древні греки та римляни, широко відома кімнатна рослина, яка в усьому світі славиться своїми чудодійними лікувальними властивостями. Назва походить від арабського слова і означає «гірка рослина». Поливай квіти водою кімнатної температури. Влітку поливай квіти ввечері, а взимку вранці. Рихли паличкою поверхню землі в горщику, щоб до коріння потрапляло повітря. Будь обережним, не пошкодь коріння. Витирай пил з великого гладкого листя вологою ганчіркою. Рослини з дрібним листям очищуй від пилу м'якою щіточкою. Обережно зрізай сухе листя і гілочки. Слідкуй за чистотою квіткових горщиків та підставок. Дорогі діти, сподіваюсь, що ви сьогодні отримали часточку добра, тепла і, звичайно, часточку знань. Тож давайте будемо цінувати і берегти все, що нас оточує в рідній школі, висаджувати квіти, дбайливо їх доглядати, примножувати шкільні традиції.